Вітаю усіх, це громадське інтерактивне телебачення та Радіо один. І з нами на зв'язку літературознавиця і письменниця Катерина Орловська. Вітаю в етері, привіт.
Добрий день, рада тут бути.
<laughs> Привіт, привіт. Волинь теж рада тебе чути і бачити, і як і вся Україна. А ти письменниця молода, ти письменниця, яка вибрала дуже такий цікавий жанр, якого не так багато, на жаль, в Україні, але разом з тим той класичний, так, український горор, якщо брати таких наших маститих українських, так, письменників, він такий досить цікавий, незвичайний, наповнений якимись міфічними речами, фольклорними речами і взагалі всім тим, на чому багато що в українській голові тримається, так? А, Катю, взагалі, звідки в тебе таке бажання працювати саме в жанрі жахів, в жанрі горору?
Ну, я могла би сказати, що це був не зовсім якийсь усвідомлений вибір, тому що як тільки я почала писати, це одразу було в якусь більше темну естетику. І, ну, я познайомилася з горором як жанром пізніше, значно, ніж сама почала щось в ньому робити. Мене від самого дитинства тягнуло до таких всяких темних мультиплікацій, і чомусь мене ця вся тема дуже зацікавлювала. І просто коли я почала читати умовно Стівена Кінга, я зрозуміла, о, воно, я ось про що я пишу. Я якось розпізнала себе, де, де мій жанр. А ну, потім пізніше я вже почала якось більше заглиблюватися в те, про що цей жанр, які інструменти він використовує, що можна з ним робити. Є також, ну, є певна стигма, як на всю загалом жанрову літературу, як якусь гіршу, якусь белетристичну, масову, але насправді вона дає е, дуже багато інструментів для заглиблення у серйозні теми, у серйозні проблеми. Вона дає таку призму, крізь яку можна оцінювати і соціум, і суспільство. І так, ця призма доволі радикальна, вона доволі сувора, і не всі можуть дивитися крізь цю призму, але ну, цей, цей спосіб мені дуже підходить, тому я зупинилася на ньому.
А, Катю, якщо писати саме літературу в жанрі жахів, це певні якісь прийоми, якісь закономірності, взагалі, як цей сюжет можливо створити? Тобто це ж має бути такий накал певний, так? Тобто ти маєш до тої кульмінації якимсь чином дійти. От як у тебе цей процес написання відбувається?
Ну, як на мій погляд, про це є багато різних дискусій, ця жанрова диференціація, що робить хорор хорором, але, як на мій погляд, найперше горор робить саме атмосфера і те, як, які персонажі відбув-, там присутні, і те, що з цими персонажами має відбуватися щось найгірше, найгірше у їхньому житті, тобто це доведення до якоїсь крайньої точки. І, ну, вся якась стилістична база, образність має йти крізь оцю похмурість, темність, і, ну, це такі основні інструменти горору. Хоча, якщо ми говоримо просто про структуру, то вона, в принципі, у всіх жанрах і всіх сюжетах доволі таки однакова і зводиться там до шести позицій <laughs> різних, різних структур, які можна використовувати у будь-якому творі. От.
Катю, скажи, цьому можливо навчитися? У тебе є освіта, так? Поділися, це Києво-Могилянська академія, так? Що це взагалі за, за факультет? Він дійсно пов'язаний з літературою, так? І чи оця база і платформа освіти, вона впливає? Чи все-таки це саме освіта?
Ну, взагалі, як на мене, освіта в літературі, вона певною мірою серйозно підсилює тебе як автора, тому що е, ти працюєш з літературою дуже багато. Ну, мій е, е, факультет, чи так кафедра називається «Теорія, історія літератури та компаративістика». І, ну, всім відомо, що е, щоб добре писати, треба багато читати. А тут ти, ну, роками дуже багато читаєш на дуже багатьох рівнях, осмислюєш текст і розумієш, починаєш розуміти, як він зроблений, як, що автори використовують, що вони роблять для того, щоб зробити свій текст таким потужним. Але, ну, насправді цього лише недостатньо. Зараз є багато різних ну, письменницьких курсів, там Літосвіта найбільш такий відомий, мабуть. І, ну, це дуже класна база, тому що письменство – це далеко не якийсь там талант і натхнення, і такі ось речі. Це великою мірою ремесло, яке має свої правила, свої закони, як зробити його кращим. І, як на мене, освіта здатна дуже сильно підсилити тебе як письменницю.
Хто твій улюблений автор? От цікаво зі світового масштабу, ну і, звичайно, з українського. Напевно, цікаво і твір, і чому.
Ну, мушу сказати, що Мабуть, мій улюблений автор все ж таки Стівен Кінг. <laughs> Я йому дуже багато часу приділила і дуже багато про нього думала, писала і, мабуть, найбільше читала, тому що, тому що це справді дуже майстерний письменник, і він е, написав багато книжок, які є американською класикою уже зараз, і мені здається, це той письменник, якого варто вчитися робити, як, як можна класно писати, так, щоб захопити не лише якусь і е, широку аудиторію, а й критиків, а й людей з академічного кола. Вони всі також визнають, що <laughs> Стівен Кінг – це, це потужний автор. Ось, ем, тут дуже багато книжок, які я люблю, мабуть, в топі Мізері, Сяйво. Я люблю Темну вежу, <laughs> її багато хто не любить, але я люблю. Ось. <clears throat> Якщо взяти українську літературу улюбленців, але, мабуть, на першому місці для мене Леся Українка, тому що потужнішої драматургині важко уявити, це, це неймовірна сила. Моя улюблена драма – це, мабуть, що Касандра. Ось, і, ну, наприклад, якщо взяти її, її століття, в якому вона творила, то на європейській арені потужнішої драми, ну, просто не знайти. Вона найкраща у всьому. От.
Добре, тоді ми підходимо нарешті до твоєї книжки, найсвіжішої, так, і я прочитаю зараз швиденько анотацію. Сім'я, що втрачає дім, опиняється на хуторі під Києвом серед безмежних фруктових садів. На позір звичайний будинок ховає чимало таємниць. Доньці доведеться швидко подорослішати, матері зустрітися з нав'язливим страхом смерті. Та найбільше випробування випадає батькові, письменнику, що вважає себе невдахою. Він має шанс нарешті стати визначним автором, та чим доведеться платити за такий дарунок долі? Це історія про пошук опори, коли втратив усе, про травму, яка маскується, аж доки не оголиться у момент найбільшої вразливості, про мистецтво і про жертви, на які можна піти заради нього. Тобто тем ти в цьому творі охопила величезну кількість, і, напевно, треба бути ще й добре обізнаною в психології, так? Тому що ти тут розбираєш теми дуже важливі, теми матері і доньки, теми людини, яка так і не змогла реалізуватися, але прагне до цього так, щоб все-таки той талант свій м- якось залишити на землі, так? Цей, цей дар, який даний, напевно, якимись надсилами. І, ну, цікаво від тебе, як автора, дізнатися, якими знаннями ти оперувала, наприклад, так, щоб намагатися зрозуміти своїх же героїв. І яка взагалі ідея основна для тебе а, твоєї книги а, жахів, українських жахів «Краще не читай»?
Взагалі, я поки писала магістерську, я дуже багато приділила часу питанню травми, е, і, власне, Пе Те Ес Ер, яким чином це відбувається з людиною, і, е, які є шляхи виходу, і які є, як це супроводжує людину протягом життя. І взагалі травма – це дуже таке базове поняття для горору. Там зазвичай горор починається з травми, і далі, і далі все, що стається жахливе, воно якби паразитує на цій травмі. І, ну, я, я читала багато книжок про різний травматичний досвід від всіляких психіатрів, і тому я намагалася, е, в своєму творі якби роби, робити реалістично те, як травма може виглядати у, у житті, при тому, що у мене є містична сила, але вона все одно відштовхується від загальної реальної логіки, е, впливу травми на людину. Е, от. А, а другу частину питання нагадайте мені, бо я вже забула її.
Напевно, ідея, ідея. Що хотілося цим твором сказати? Тобто людина ж вона не пише... А, ні, чого, люди по-різному пишуть. Хтось пише для себе, хтось пише там для друзів, хтось пише для свого народу. Ти для чого, для кого писала? Чи ти просто пишеш, тому що ти не можеш не писати?
Ем, ну, я взяла... Я взагалі не люблю історії, які дуже погано закінчуються. Тобто, коли все дуже погано, і всі в кінці померли, і на цьому все, і, і ніякого катарсису, лише один відчай. <laughs> Ми, я писала цю, цю книжку у, після початку повномасштабного вторгнення, і там є певний такий релевантний багатьом досвід, коли ти втрачаєш майже все, і твоє життя просто руйнується, і потрібно починати спочатку. Потрібно починати спочатку збирати себе, шукати в собі щось, щоб відпихнутися від дна і, і, і знову кудись рухатися. І, ну, моя книжка про це, про людей, які втратили свій дім, які опинилися в жахливому місці, і з ними відбуваються дуже важкі події, але вони намагаються, вони намагаються вибратися з цього, вони намагаються протистояти цьому, вони намагаються жити. <laughs> І мені здається, це такий, ем, взагалі провідний мотив для, для мене у творчості, шлях до життя. Типу, навіть коли атмосфера навколо неймовірно важка і жодні події не сприяють тому, щоб Про це. І, ну, це така, мабуть, головна ідея і цієї книжки також.
Катю, знаєш, хочеться в тебе спитати, як молодої людини, яка живе в Україні, яка творить для неї її мовою, яка вивчає літературу, так, і, і надихається нею. А, і от розуміючи те, про що твоя книга, так, коли ти трошки розказала, а, тобто в тебе ідея про те, щоб не дивлячись ні на що, так, на якісь суспільні речі, на все те, що відбувається довкола, жити, намагатися якось розвиватися, так, любити, самостверджуватися і так далі. Але скажи, хіба не краще просто дійсно шукати те місце, де тобі буде добре, де в тебе навкруги не будуть тих речей, які будуть тебе нищити? Хіба це не є правильним шляхом людини, яка хоче прожити хороше життя? Для чого ця мука? Для чого ця постійна боротьба з усім довкола?
Ми, звісно, всі до цього прагнемо, але не завжди так виходить, на жаль. Інколи навколо нас трапляються якісь події, які нас травмують, і ми мусимо вміти іти далі навіть у цих подіях. Тобто ми не завжди потрапляємо в якесь прекрасне місце, ми можемо потрапити будь-куди. І ось ця історія, вона, ну, якоюсь мірою базується на моєму досвіді, тому що от будинок, який я описую, це той будинок, в якому я жила перші місяці ем, повномасштабного вторгнення, ну і в мене не було вибору <laughs> бути там чи не бути, я просто там опинилася, і, і повномасштабне вторгнення ніхто з нас не вибирав, а воно сталося з нами. І е, через ці такі негативні події, які нас оточують, хочеться говорити про те, як жити в них, як попри них. Ми їх свідомо не вибираємо, але вони стаються, і як з цим іти далі, як, як все ж таки не впасти у відчай і шукати якесь те місце, де ми будемо щасливими, і, і ось так.
А коли ти писала свою книжку, що ти такого дізналася, відкрила, зрозуміла для себе і про себе?
Одним з центральних е, героїв є письменник, і на його прикладі я досліджувала свої якісь письменницькі страхи, письменницькі травми. Я <laughs> випробовувала себе, чого я найбільше боюся тут і на що я можу піти заради хорошого твору. Ну, тобто я сильно заглиблювалася у себе, щоби м, показати якісь реальні письменницькі переживання, як вони можуть виглядати. І в результаті багато письменників писали мені, що цей досвід їм близький, і цей страх їм близький, і це те, чого я хотіла. Так само є ще одна центральна персонажка, яка має проблеми з-, зі смертю, скажімо так. <laughs> Вона багато про це думає, це нав'язливі думки, які її переслідують. І, ну, <clears throat> мої стосунки з смертю теж не зовсім прості. І щоб м, писати цю персонажку, також доводилося досліджувати і намагатись зрозуміти, що мені могло б допомогти, е, які, які дії, які рішення могли б допомогти мені перейти на якийсь новий <laughs> рівень стосунків із смертю особистий.
Одним месенджем, одним реченням охарактеризувати твою книгу. Що в ньому, що в ній таке основне, що можна сказати, там, наприклад, в декількох словах?
Це жахливо складне питання. <laughs> Ой, над таке питання можна довго думати. М. Ну, якщо... Мгм, бляха. Це є, е, цілих три персонажі, які кожен йде свою лінію, і з'єднати ці три в один, крім якщо не повторюватись в ідеї, що, е, це рух до світла попри все, попри неймовірно складні умови, ну, я можу хіба що повторити оцю головну концепцію р-, руху до життя, не, н-, не бажання застрягати у смерті, у хаосі, у тому, що нас руйнує, е, бажання вирватися з цього і жити далі. Так.
Цікаво взагалі просто дізнатися про тебе. Тобто я так розумію, що в цій книзі багато тебе, так? Тому що ти досліджувала себе, світ довкола, людей, які поруч з тобою. Але цікаво, хто ти, чим ти сама особисто цікавишся, крім літератури, так? А от що тобі цікаво в всіх сферах цього життя? Чим ти наповнюєшся, що тебе особисто надихає?
Справді, найбільше мене надихає література. Це найбільше, чим я люблю займатися. Це єдине, чим би я хотіла займатися, але так як ми живемо в світі, де, ну, важко займатися виключно літературою, е, то мене також, не знаю, над-, з надихання мене надихають люди, антропологія якась, дослідження культури, міфології, е, релігії. Я люблю заглиблюватися у людський досвід у, з різних кутів, так би мовити. Ну, і, власне, ця освіта літературознавча, яка в мене є, вона теж цьому, цьому дуже сприяла. Крім того, ну, я займаюся бізнесом. <laughs> Мені подобається бізнес як, як концепція, як, як діяльність, тому що це якась така досить азартна, весела і ризикована гра, в якій я також якось можу себе проявляти і яка дає мені змогу е, вільно почуватися в літературі, <laughs> в тому числі. Тому ось. Більше, я не знаю, я реально е, найбільше, чим я займаюся, і як хобі, і як роботою, це читанням. <laughs> Також в мене є блог. Я веду блог про жахи в Інстаграмі, і там, де я досліджую і кіно, і е, книги, і загалом як культуру горору. Е, ось, в майбутньому я хочу запустити якийсь літературний ютуб-канал. Тобто в мене якось вся, всі мої види діяльності все одно стікаються в оце одне русло, тому що мені в ньому добре.
Катя, ну я також, також бачила, що ти м, м, робиш такі певні відеовідгуки про інші книжки, так? Тобто це, я так розумію, те, що ти продовжуєш робити на своєму каналі, так, і в Ютубі, і, і в Інстаграмі. Як тобі взагалі оцей вид діяльності, як він допомагає, наприклад, тобі чи іншим якось підкреслити, відзначити книжки, віднайти їх, порадити, так?
Ну, є один серйозний пункт, який я зрозуміла, якраз коли в мене вийшла власна книжка, я зрозуміла, як треба підходити до критики, я зрозуміла, наскільки складно бути українським письменником. Це дуже така відчайдушна робота, і та критика, ті блоги, які є в інтернеті, люди дуже сильно на них орієнтуються в тому, щоби читати чи не читати їм сучасну українську літературу. А це і так, ну, знову ж таки, стигма на неї іде, певна, якийсь страх у людей до неї торкатися, і, ну, більше, більше до якоїсь перекладної літератури люди тяжіють, і тому, тому треба дуже обережно підходити до критики. Треба е, з повагою до особистості письменника, з розумінням, що за книжкою стоїть людина. Тому що якусь критику, якісь негативні моменти можна сказати дуже по-різному. Можна сказати, якось хайпуючи і намагаючись <laughs> образити когось, а можна, як би сказати, це значно інакше. І я вважаю, що взагалі вся ця літературний дискурс у, у інтернеті, він дуже, дуже класний, дуже потужний інструмент до того, щоб залучати до читання якомога більше людей. І тому, мені здається, з цим інструментом він дуже корисний і, і водночас дуже обережний. І тому я, я би хотіла побільше ось розповідати про українську літературу, так само і не тільки про сучасну, про всю українську літературу, тому що є багато книжок, про які ми нічого не знаємо, є уявлення про літературу українську як про сумну, депресивну і сільську, і потрібно виймати, діставати ті, ті твори, які справді здатні е, захопити сучасного читача і дати розуміння, що українська література – це потужно. І для цього найперше потрібний мені якби блог, Ютуб і, і, і все інше.
Катю, ти дуже на правильному а, шляху, це настільки насправді приємно слухати. А, про що ти зараз пишеш, якщо пишеш? Що такого цікавого від тебе чекати найближчим часом?
Зараз почала писати новий роман. Він буде про таке е, лиховісне місто в Херсонській області, <laughs> де живуть дуже дивні люди, відбуваються дуже дивні події. Це знову буде такий містичний е, доволі горор. Ось, і ну, я над ним працюю зараз посилено. Також я паралельно працюю над сценарієм разом зі своїм другом. <clears throat> Можливо, вийде зняти якусь короткометражку, яка теж буде горором, яка баз-, який базується на такій одній старій казці осучасненій. От. Та ось так.
<laughs> Катю, дуже дякую тобі за цю розмову, дуже радію такому онлайн-знайомству. Сподіваюся, що і наші глядачі, і слухачі також йому радіють. Тому ми будемо чекати твоїх нових творів, підтримувати тебе так медійно, тому що це теж насправді важливо. Твори, вивчай, розвивайся, розвивай інших і наповнюй простір і час своїми талантами. Дякуємо тобі за цей етер.
Дуже дякую вам.
До нових зустрічей.